Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео буде десять мікромультитулів. Я зібрав цілу колекцію, щоб показати вам. Порівняємо різні моделі, подивимось на їх функціонал та, напевно, оберемо найкращий. Спочатку дуже коротко, що воно таке і навіщо воно потрібно. Мікромультитул – це та річ, яка буде завжди з вами, знаходитись здебільшого на ключах або просто в кишені. І це, напевно, чи не найкращий варіант саме, щоб почати знайомитись зі світом мультитулів, тому що такі мультитули недорогі, але при цьому дуже-дуже корисні, тому що вони будуть завжди з вами, вони мають саме такий необхідний функціонал для повсякдення, і, напевно, більшості навіть і такого варіанту вже буде достатньо. Хоча для власників повнорозмірних мультитулів наключники також будуть корисні. По-перше, можна розширити свій функціонал за рахунок наключника. А по-друге, що найчастіше повнорозмірний мультитул знаходиться десь у нас в рюкзаку, а такий варіант буде у швидкому доступі або взагалі в якомусь гаманці знаходитись. Ну а тепер нарешті перейдемо вже до мультитулів. Я їх розставив у такий типу топ по вазі і габаритах, і починаємо з найкомпактнішого варіанту. Він же, напевно, і найпопулярніший, і найвідоміший – це Victorinox Classic. Це такий брелок швейцарський, дуже якісний, класний, який об'єднує в собі, напевно, найкращий варіант саме для наключника, тобто такий функціонал, який найкорисніший буде всім. Я, напевно, для наключника виділив би три функції, а саме ножиці, ну там якийсь ніготь підрізати, нитку, щось розрізати, ну досить корисна штука. По-друге, це обов'язково має бути якесь лезо, знову ж таки, розпакувати посилку, щось розрізати. Знаю людей, які навіть продукти, та й я в подорожах колись на велосипеді ми їздили, не дорізали нам піцу, я от, от, от саме от цим ножем розрізав піцу. Чудовий варіант. Ну і третю функцію, як, на мій погляд, яка потрібна саме наключнику, це пінцет. Знову ж таки, скапку витягнути, якусь волосинку, щось підчепити, піддіти. Ну, доволі корисна штука. В принципі, у цьому маленькому Victorinox Classic ці всі три функції є, і ще тут залишилась пилочка для нігтя, ну, типу як манікюрний набір, і така, типу, міні-викрутка, щось також можна підкрутити. Ну, і він ще має в собі зубочистку. Класний варіант, легкий, вагу отут буду писати кожного, тому що на пам'ять не пам'ятаю. Якщо нам потрібен трохи більший об'єм функцій, ну, плюс-мінус у тих же габаритах, далі є інші моделі, тобто різновиди цих Victorinoxів. Вони взагалі класифікуються Victorinox п'ятдесят вісім міліметрів. Перший це був Classic, потім йде Rambler, це такий самий, точно такий самий, тільки в нього додана ще отака викрутка, вона хрестова, а, ну, щось відкрутити, така міні-викрутка виходить, і ще плюс додається певна відкривашка. Не знаю, що це за отвір, напевно, якась зачищалка, не знаю.
По суті, всі ті, ті самі функції. Він буде трохи важчий, трохи товщий, ну, але при цьому функціональніший. Далі йде версія Manager, це Rambler, але в яку ще доданий ручка, додана ручка. Тобто отак воно розкладається і у нас формується, ну, якась ручка, щось записати, мінімальну якусь записку, теж доволі класна штука, але тоді ми позбудемось одного інструменту, чи зубочистки, чи пінцету. Тобто у нас одна плашка просто буде відозмінена, вона товща, і туди поміщається ампула. Ну, ось такі ампули. Там є ще більше версій, Mini-Champ, там вже багато різних інструментів, але я вважаю, що то версія, ну, така специфічна, не дуже потрібна, там два леза якісь і лопатки, ну, то вже. І третій мультитул, це також Victorinox, але в зовсім інакшому форм-факторі. По суті, це той самий Victorinox Manager, але у формі картки. Він має в собі дуже великий функціонал, навіть більший, ніж у цього наключника, а по вазі вони ідентичні, там щось близько тридцяти грамів, що той, що той. Ну, по габаритах, по суті, якщо розкласти, то плюс-мінус однаково. Воно тонке, воно всього завтовшки кілька міліметрів, тобто в звичайний гаманець можна вкласти, воно легке і має в собі, знову ж таки, ножички, класні ножички, ну це ножиці Victorinox, повноцінні, мали-, ну хоч вони маленькі, але повноцінні, щоб щось ними відрізати, класні. Ну, по суті, манікюрні ножички, так. Є, звичайно, лезо. Ну, взагалі є кілька версій цих карток, там дивіться по функціоналу, я собі обрав ось таку ручка, ну, записку написати, шпилька, ну, не знаю, сім-карту, напевно, дістати з телефоном буде корисно, якусь скапку витягти, пінцет рівно для тих самих цілей. Далі, тут такий є цікавий інструмент, це викрутка. Не скажу, що вона <laughs> якась зручна, ні, але в крайньому випадку щось розкрутити можна. І в неї є великий хрест, малий хрест, малий шліц, великий шліц. Також є збільшуване скло. І ще в моїй версії є такий ліхтар, ну, по потужності, як у запальничках, максимум підсвітити двері, коли відкриваєш. А, і ще навіть є лінійка. Ну, також щось приміряти, плюс-мінус, буває корисно. А ми йдемо далі. Четвертий мультитул, і це вже саме мультитул, це Leatherman Style C S, тобто версія з ножицями. Є ще P S, тобто з плоскогубцями. І що він собі має? Ну, по-перше, це Leatherman, тобто він і по якості, і от відчувається дійсно як вже повноцінний інструмент. У нього є лезо, знову ж таки, щось відрізати, розпакувати, це ми вже зрозуміли. По-друге, в нього є, ну, такі нормальні повноцінні ножиці, чи, напевно, чи не найбільші і найкращі серед лезерманів всіх.
Ними можна навіть працювати <laughs> як якимись кусачками, напевно. Вони, ну, дуже витривалі. Я знаю одного знайомого, і він десять копійок їми розрізав. Після цього вони ще <laughs> достатньо живучі були і різали папір. Класна штука, ну, дійсно дуже витривалі. Далі, також тут є пінцет, тобто от головні три функції наключника тут є. Тобто лезо, ножиці і пінцет. Ну і ще є отака пилочка для нігтів, вона ж і шліцева, в тому, і в свою чергу і хрестова викрутка. Ще вона така подовжена, тобто можна прям кудись нею підлізти. Ну, також тут ще є певна відкривашка, вона ж і карабін. Прикольна штучка, тоненька, компактненька, важить ось стільки, <laughs> отут написано, ну, прикольно. І це Leatherman. Але, е, оскільки ця річ уже, ну, доволі складно буде знайти, то я б прям рекомендував саме Leatherman Micra. Це, напевно, один єдиний наключник, який у Leatherman в асортименті залишився. У них ще був а, сквірт, це міні-мікро плоскогубчики. Не, не дуже, на мій погляд, потрібна штука, тому що маленькі плоскогубчики, багато ти ними не зробиш, краще повноцінні мати ножиці. І саме мікро може доповнити ваш великий повноцінний мультитул за рахунок своїх сильних ножиць. Це, напевно, їх найкраща, ну як, найосновна функція. Тобто повноцінні ножиці, потужні, такі класні. Тут вони ще в нових ревізіях зробили подвійний корпус. А, ну, це ще плюс до надійності їх і взагалі дуже надійна штука. Вони підпружинені, ну, класно. Ну, і також тут, звичайно, є всі притаманні інструменти для м, наключника, а саме пінцет. Він, до речі, дуже цікаво реалізований. Ось таким чином беремо, щипаємо. До речі, ще знаю, що можна сюди вкладати з Victorinox зубочистку. Далі. Тут є знову ж така, типу хрестова шліцева викрутка два в одному, вона трохи подовжена, в поглиблення можна підлізти. Також є певна відкривашка, вона ж і тонка шліцева, ну, типу як годинникова. А далі, отака манікюрна штука, пилочка для нігтя, і вона ж вичищалка, якась колупалка для нігтя. Далі шліцева подовжена викрутка і е, лезо. Взагалі це класна штука саме на ключі. У мене у друга я таку побачив живу і собі вирішив потім придбати.
Ну, тому що це Leatherman, воно дуже компактне, воно легке, при цьому дуже і дуже функціональне. Тут якраз буде доречна і корисна невеличка реклама, пов'язана з Leatherman, а саме магазину «Ствол». Це єдиний офіційний дистриб'ютор Leatherman в Україні, який надає повноцінну двадцятип'ятирічну гарантію. І саме там ви можете придбати офіційні Leatherman, та й насправді не тільки Leatherman, а й інші мультитули, ті ж навіть Victorinox, саме там я собі його і взяв. Тож посилання буде в описі, заходьте, можете щось собі знайти цікаве. Шостий мультитул, і це наключник від фірми Ruike. По суті, це той же Victorinox, але на максималках. Він трохи більший, товщий, трохи важчий, але ще достатньо прийнятного розміру і ваги, щоб почепити його на ключі, тобто щоб вважати його наключником. Але в свою чергу він має вже значно більше лезо, ніж у того ж Victorinox. Воно товще, ну, воно ширше, воно більше, довше, воно має жорсткішу фіксацію, гарно вже зафіксовано, бо у Victorinox воно таке слабкувате. Тобто таким лезом вже, напевно, більше можна зробити, воно достатньо гостре, тонке. Ну і якщо ми з іншими наключниками порівнюємо, ось з Leatherman Micra, тобто з наключників це, напевно, чи не найбільше лезо. А далі тут ще є ножиці. Також ножиці вони більші, ніж у того ж Victorinox, ось якщо їх порівняти. А якщо це, це здебільшого чисто якась манікюрна історія, то це вже більш-менш робочі ножиці, ну, дійсно, якими можна щось робити. Ну і тут ще є третій інструмент, взагалі там є кілька версій, я взяв собі на три ряди, я взяв колекцію з третім інструментом, тут є певна відкривашка, стропоріз і шліцова викрутка. Ну, прикольно. Єдиний мінус, ну навіть нюанс, що б я ще сюди хотів, це пінцет. От якось для наключника вважаю, що пінцет потрібен. Але якщо вам не потрібен пінцет, то цілком гарна штука, дійсно дуже якісна, дуже гарно все зібрано, люфтів немає, ні, ну, все чудово фіксується, по суті, як і той же Victorinox. Сьомий мультитул, і це Gerber Dime. І по суті це вже повноцінний мультитульчик, який має в собі маленькі плоскогубчики. Е, ну, чесно <laughs> скажу, я не дуже бачу в них сенсу, тому що багато ти роботи ними не зробиш, але це, напевно, як якийсь силовий пінцет. Можливо, можна якусь там обжимку обжати, навіть провід перекусити, якусь маленьку гаєчку притримати чи закрутити. Ну, в цілому, да, може кому буде корисно, але в силу компактного розміру і плюс, що самі плоскогубчики тоненькі, то багато чого ти цими плоскогубцями не зробиш, ну, треба зважати на їх розмір. А також тут, звичайно, є лезо. В принципі, ну, щось зробити можна, посилки, я думаю, без проблем розпакує. Хоча тут для посилок навіть є така окрема штука, вскривач як для блістеру, ну, щоб не пошкодити сам товар, який там знаходиться. Ножиці, ну, нормальні ножиці по розмірам приблизно як у Victorinox. Ну да, вони, в принципі, однакові, нормально, плюс-мінус ріжуть. І тут ще є дві викрутки, отака шліцева, і вони трошки подовжені, тобто можна кудись навіть підлізти, але хрестова вона хоч і подовжена, але за рахунок, тут ще є певна відкривашка, то воно просто не дасть пролізти. Тут ще є насічка, типу, як для нігтя точилка, але як на мене воно трохи замале. І що мені сподобалось, що тут навіть є пінцет. Тобто це от три основні функції для наключника: ножиці, ніж і пінцет у ньому є, ну і самі плоскогубчики. А що мені насправді, ну, єдиний мінус, що я побачив, це якість, насправді. От плоскогубці, ну, можливо, це в мене така модель попалась, я купував на розетці новий, ну, я їм навіть особливо і не користувався. Ось такі плоскогубчики, і вони постійно так закриваються. Ну, тобто сама трохи якість виконання підкачала. Восьмий мультитул, і це від фірми NexTool. Це також міні- чи мікро-мультитул, який має в собі маленькі плоскогубчики, вони підпружинені, в принципі, такі самі, як і в Gerber, і все, що я казав про Gerber, стосується цих плоскогубчиків. Друга функція, основна у цьому мультитулі, це ножиці. Ножиці класні, вони, по суті, рівно такі самі, як і в Leatherman Micra по розмірах. По якості не знаю, в принципі, ріжуть. Мені здається, що, звісно, в Leatherman буде воно більш якісна сталь, але, зважаючи його ціну, ну, чудовий мультитульчик. Ну, цей же варіант, я не знаю, чи, в принципі, підійде як наключник, тому що вже важкуватий, але просто в кишеню кинути цілком можливо. Тут також ще є інші функції, наприклад, отака хрестова подовжена викрутка. Прикольно, це класний інструмент, дійсно. Також з іншої сторони тут є шліцева викрутка з такою насічкою, типу як напилок. Тут ще є ось такий консервний комбінований інструмент, тобто консерви, щоб скривати, і певні, ну, пиво відкривати. Прикольний інструмент. Ну і лезо. Лезо непогане, нормальне, нормальна штука, ну, знову ж таки, немає пінцету, можливо, це буде мінус, а може для кого і ні. А так, нормальна штука. Ну, і ще є один мультитул у мене від фірми NexTool, він уже більший, його вже точно не варто чіпляти на ключі, хоча тут є навіть кільце для ключів, але у кишеню можна покласти. Е, такі самі плоскогубчики, рівно ті самі, да?
А все те саме, що я і про Gerber казав, ну, щось зробити можливо. Далі тут є лезо. Лезо таке саме, як і в тому. Ну, взагалі, дуже схожі всі інструменти, консервник з пивною відкривашкою. Отака викрутка хрестова, а далі шліцева викрутка. Також тут є штука, яка, щоб сімку діставати. Ну і е, ножиці. Такі ножиці значно менші, ніж у тому попередньому, але також працюють. В принципі, я навіть і не знаю, напевно, цей попередній навіть кращий, бо він більше наче функціоналу має, але він легший. Ну, по розмірах вони плюс-мінус ідентичні. Ну, а головна їх фішка – це, звичайно, низька ціна. Десятий мультитул, і це мультитул від фірми Roxon. І це вже дійсно мультитул, він постачається з чохлом, з комплектом біт, далі покажу. І це, як для наключника, вже, як на мене, трохи величкуватий варіант, як і ті ж Nextool, але просто кинути в кишеню цілком можливо. А, ну, основна функція – це великі ножиці, і вони насправді найбільші серед усіх наключників, якщо ось навіть з Nextool порівняти чи з тими ж лезерманами, то ось настільки вони більші. По якості нормально ріжуть, як ті ж Nextool, нічого поганого про них сказати не можу. Також тут з цікавого, що мене прям здивувало, це отака міні-викрутка, і це рівно та сама викрутка, яка вставляється в лезермани, вона двостороння, з одної сторони хрест, з іншої шліц. Корисна річ у повсякденні сто відсотків, ну а для наключника так взагалі. Далі також тут є пінцет, також зубочистка, ну, схоже, як у Victorinox. А, і ззовні тут також є пилочка для нігтя, ну, доволі вже цупка. І всередині тут є кілька функцій, звісно, лезо, ну, таке, звичайне якесь лезо. А далі є шило, навіть можна щось їм шити, ну, не знаю, <laughs> якісь сапоги, шкуру медведя може. Далі хрестова викрутка, повноцінна, навіть трохи подовжена. І комбо-відкривашка, як у тих же Nextool, тобто і для консервів, і для пива. Що ще цікавого, що в комплекті постачається ось такий перехідник і мікробіти чотирьохміліметрові, як у викрутках використовується, і у нас, по суті, виходить, ну, повноцінна викрутка. Можемо скомплектувати свій набір, взявши біти з звичайної прецизійної викрутки. Не скажу, що вона прям дуже добре тут тримається, але саме по собі не відпадає.
З нюансів. Ну, це те, що тут є певний люфт. Воно взагалі ні на що не впливає, тільки на якісь відчуття. Це саме за типу замку, там просто воно заходить, тобто є певний люфт. І він є на всіх інструментах, які знаходяться на цій стороні. Ну, наприклад, шило. Ось. Воно не складеться, це точно, бо воно там опирається, просто такий є нюанс. Все в іншому, ну, все чудово. І зважаючи на його ціну, також прям чудовий варіант, ще <laughs> прикольна комплектація, навіть є чохольчик, який можна на якийсь ремень закріпити чи кудись так. Ну і підведемо невеличкий підсумок, який же мікромультитул нам обрати, який з них найкращий. Насправді всі мультитули, які були в цьому відео, класні. Кожен має свою якусь фішку, свою класну реалізацію інструменту, і кожен з них буде сто відсотків корисний вам у повсякденні. Мені ж найбільше подобаються Leatherman Micra, ну тому що фанат Leatherman і, і плюс класний функціонал, класна якість. Це такий мультитул, який може доповнити ваш основний великий мультитул. Також класним буде варіантом, звичайно, Victorinox із-за його компактності і також цікавого функціоналу, тих же зубочисток різних, пінцетів. Хоча я собі обрав не наключний варіант, а Victorinox картку, ну, тому що в гаманець поклав взагалі, <laughs> не треба на ключі навіть нічого вішати. Якщо вам не потрібен пінцет, то можете розглядати Ruike, дійсно класне і лезо, воно і більше, найбільше серед наключників, гарно фіксується, прикольні ножиці, ну і це такий прям ножичок-ножичок. Інші варіанти, якщо вам потрібні ті ж самі плоскогубчики, то, напевно, це Gerber Dime, ну, бо він найкомпактніший, хто має плоскогубчики. Ну, напевно, ще більш-менш прийнятного розміру, щоб почепити його на ключі, хоча вже трошки може бути важкуватим. Roxon, він цікавий за своїх величезних ножиць, ну, дійсно, найбільші ножиці, та ж міні-викрутка мені сподобалась. Ну, і в цілому також непоганий інструментал. NexTool також класний, що він в собі має і плоскогубчики, і ножиці, і те, і те прикольно, плюс там викрутки цікаві. Тож на цьому закінчимо відео, пишіть коментарі, будемо розвивати цю тематику. Всім дякую за перегляд, всім пока. І до зустрічі в нових відео.